Я, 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 я. Хто хоче морозиво? Я, я, я. Хто біжить в кіоск за ним? Я, я, я. Хто там їсть морозиво? Я, я, я. Суничне абрикосове, це любов моя. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Я-я-я-я. Гайда за морозивом, скік по скік. Їстиме морозиво цілий рік. В шоколаді і в ліжку дайте нам. Їстиме морозиво, хам, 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 хам. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням.
Діти, а зараз будемо наповнювати вафельні стаканчики морозивом. Для цього треба викласти із кульок з буквами слово, назву предмета на стаканчику. Мак. М, М. Ма. А. Мак. Яке вийшло слово? Мак. Жук. Ж, Ж. Далі яка буде буква? Жу. У. Жук. Жук. Сом. Яка перша буква буде? Як вона звучить? С, С, Со, О. Разом буде со. І третя буква сом. М, М. Яке слово вийшло? Сом. Дім. Д, Д, Д. Ді. І. Разом буде ді. І третя буква М. Дім. Прочитайте самостійно. Молодці.
Кіт. Який перший звук? Кі. Буква К. Вона звучить м'яко, тому що далі йде буква І. Разом буде кі. І третя буква кіт. Кіт. Рак. З якою буквою кульку візьмемо? Р. А далі яка? Ра. А. І третя кулька з буквою К. Правильно. Прочитайте слово. Рак. Пес. Яка перша буква? Як вона звучить? П, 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 Е. І третя буква П, С. С, С. Прочитайте все слово. Пес. Лис. Яку першу кульку візьмемо? З буквою Л. Ли. И. Разом буде ли. І третя буква С. Лис. Прочитайте самостійно, дітки. Молодці, дуже добре.
Я, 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 я. Хочу морозиво, я, я, я. Хто біжить в кіоск за ним? Я, я, я. Хто там їсть морозиво? Я, я, я. Суничне абрикосове, це любов моя. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Я-я-я-я. Гайда за морозивом, скік по скік. Їстиме морозиво цілий рік. В шоколаді і в ліжку дайте нам. Їстиме морозиво, хам, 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 хам. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Морозиво, морозиво, ням-ням-ням-ням-ням.